Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія запропонував народним депутатам взяти на поруки слугу Андрія Клочка, підозрюваного в незаконному збагаченні. За словами джерел УП, Арахамія у робочому чаті запропонував депутатам взяти підозрюваного Клочка на поруки. Відповідну заяву він завантажив у систему електронного документообігу. Депутати гарантують, що Клочко не уникатиме слідства і нікуди не втече. Наразі звернення підписали 15 депутатів. У «Слузі народу» прогнозують, що загалом буде близько 40 підписів. Нагадуємо, Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура 2 травня повідомили Клочку про підозру в незаконному збагаченні. За версією слідства, у 2020-2021 роках він набув у власність активи загальною вартістю 25 мільйонів гривень. Хоча офіційний дохід та заощадження його та дружини за цей період становили не більше 14 мільйонів гривень. Йдеться про три земельні ділянки на Київщині, 5 квартир у столиці, два нежитлові приміщення, а також автівки Тесла та Мерседес-Бенц. Аби приховати наявність цього майна, нардеп оформив його переважну частину на близьких родичів, зберігши за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі.